Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Виїхали ми в гори, робили сьогодні ревізію цієї пасіки. Що можемо сказати? Бджілки працюють, а щось несуть. Дивилися на наявність ройового стану. Декілька сімей мали маточники. Одна сім'я прошлорічна, там написано, на ній сама вивелася матка, там чи ройова, чи свищова, чи якась стара пропала, вивели. Ну, факт той, що вона у ройовому стані, почистить маточник, але сім'я працює. І декілька сімей з 22-го року теж мали маточники, теж ми почистили, нічого не робили. Дві матки ми відібрали, там буквально на рамці розплоду зробимо такий відводок і принесемо. Просто забрали, я б їх навіть і не забирав, просто хочемо замінити, через недільку приїхати туди, поставити нові матки. Бджілка працює на малині, малина нібито непогана, так на перший погляд, як вона буде виділяти, буде видно. Але тут в горах досить непроста ситуація. І сьогодні ночі була нульова температура. І от подивіться, буквально 20 кілометрів від нашої пасіки лежить сніг. І він дає про себе знати. Прохолодний вітер, але днем нормальна температура, малина має виділяти при таких низьких температурах. Так що нашим бджілкам непросто. Але і це нам допоможе, посприяє, ці ще холода посприяють, що бджілка, можна сказати, поки малина буде вже так буйно квітнути, пересидить бджілка, не буде роїтися. Нам головне утримати ці сім'ї. От покажу. Сім'ї, ну, практично всі вулики, всі повні. От можна подивитися.
От дивіться, бджола просто, вона дуже розосереджена. Це я знаю, чому вона так розосереджена, якраз перед взятком. От бачите, повні вулики. І утримати оці сім'ї зараз без ройового стану, ну, непросто, непросто. І я думаю, цей холод трішки їх стримає. От, а коли вже піде бурний взяток, то буде все супер. Тоді вже проблем не буде з роїнням. Малина, різнотрав'я, тут є з чого їм збирати. Тут така весняна погодка, ранньовесняна погодка. От дивіться, яка трава ще невеличка. І фактично, коли я привіз, я на яблунях видів, цвіт доцвітав і кульбаба цвіла. От. Ну так, тут така відставша природа. Так що будемо сподіватися, що ми привезли вчасно. Дуже обідно, коли привезеш пасіку, а то вже все цвіте. Ну, бджілка, бачите, дуже активно працює. Да, хоча вже вечір, 6 година, бджілка й не думає зупинятися, є погодка, працює. Несуть пилок, несуть нектар, з рамки бризкає. Ну, я думаю так, що хоча б оці перша неділя, хоча б вони в ноль, в маленький плюсик протрималися. Це вже би було ідеально в нашій ситуації. Бо звідти, де ми їх забрали, там вже взагалі не було що робити. А тут от хоча б вони протрималися в невеличкий плюсик, щоб в мінуса не йшли, щоб розвиток був, щоб вони були і в робочому такому стані, і щоб не дуже вони там перерозширилися, перерозвилися, щоб потім падати в ройове. Тут фактично у нас починається все спочатку, то, що було з весни у нас там в низовині, у наших районах. Тому що тут, я кажу, тут кульбаба цвіте, тут починає весна буйно квітнути, так що бджілка починає все з нуля, і той самий ройовий пік, який був, припадав у нас на
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах – все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Середину травня припадає тут, скажімо, на середину червня. І це не можна відмінити. Це, що з ними не робити, це вони повторно можуть заходити в той ройовий стан. Тому раз в недільку нам прийдеться сюди приїжджати. Ну, там фактично, що робити? Передивитися рамочки частково, гніздові, там буквально 5 рамочок, де видиме скупчення бджоли, розплоду. Передивилися на наявність маточників. Якщо є маточник, робимо щось із того сім'ю, ослаблюємо, ставимо їм будувати і тому подібне. Не було такого, що не допомагало, що не виходили з ройового стану. Такого у нас, ну, дуже якось рідко така сім'я, одинокі випадки, що прям даєш будувати, вони там не будують, далі не включаються в роботу, не несуть мед. Це поодинокі дуже. Так, не принесе та сім'я вже як така не в ройовому стані, менше меду, але щось приносить. Ну, краще, якщо треба розширювати, то краще зробити відводок. Але я не хочу розширювати пасіку. Ми трішки по-інакшому працюємо. Ми вдома я зробив якісь там пару відводків, будемо довозити. От, наприклад, на цій сім'ї, ну то теж дуже непросто робити, то, що ми сьогодні зробили. Дуже треба акуратно це все робити. От привезли ми сімейку сюди. От дивіться, було воно десь ота, о, тут було прикручено. Бачите, було саморезом. От 5 рамок було. 5 рамок було. Це був відводок сьогодні. От ми такий привезли, це вже матка тут 24-го року. І ці всі рамки ми доставили. Ми злегенька струшували бджолу стару, щоб не вбили цю нам матку. І, наприклад, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 рамок ми доставили. Я не планував стільки багато, тому що я десь 10 доставляю рамок. А це вийшло 17. І прийшлося нам із одного вулика, де я забрав матку, дотрусити сюди молодої бджоли. Бачите? Щоб оце обігріти цей розплід. Я говорю, це треба акуратненько робити. От доставляли ми десь пергову розгружали рамку. Я думаю, нормальна буде обсидка, тут буде лупитися бджола. От дивіться, яка пергова рамка. От. І ця сім'я вже на 22 рамках знаходиться. От бачите, тут.
Ми їм наставили метку розплоду на виході. Такого відкритого ми їм практично не давали. От дивіться, яка пергова рамка. От така різнокольорова перга. Мають метку. От. А цей закритий розплід вони обігріють, бо він сам практично себе гріє. От таку рамочку дали, три пергові попали. Ну, вони нормальні тут. Ми їх можемо потім, якщо ми їх дуже усилили, ми їх потім можемо ослабити. Але я думаю, то нормально, і з ними все буде. От. Пергові рамки я розгружав, забирав. Це теж збиває сімеї від роїння. І от пішов розплід. От пішов розплід. Такий ми їм наставили. От тут майже наступна лупиться. Я кажу, я десь по 10 рамок, але ми тільки сьогодні одну привезли. Оце все лупиться бджілка молоденька. Все, її не треба обогрівати, вона буде обогрівати сусідню рамочку. Вона розповсюдиться, ну і бджілка в полі. Я думаю, що нормально. В цьому вулику я закрив вентиляцію і буде суперово. От такі рамочки ми їм поставили. Далі будемо видіти в розріз, коли вона вийде, в розріз, який буде взяток, чи треба буде в розріз вощинку, чи відібрати в другий, я привезу другі відводки. Але треба було нам просто з повноцінних сімей трішки забрати по рамочці. Забрали, дали вощинку. От. Тому це ми зробили. Мені треба було сьогодні привезти більше відводків, але привіз один. Так як другий ще не готовий повністю, я привожу відводки повноцінні відводки з матками, плідними матками цьогорічними. Я вже не граюся там матками старими. Вся цьогорічна матка і сюди, і ми його виповняємо просто в повний вулик. От. Отака робота сьогодні проведена. Деякі такі от лежаки ми навіть не дивилися взагалі. Ми зрозуміли, що нема такої великої проблеми. От. Це були викачані десь досі рамки, це все було викачане, бджола розповсюдилася і нормально. Ось такою інформацією хотіли поділитися, що ми вже в горах, на лісових медоносах, де нашим бджілкам є дуже непросто. Там і дощики передають практично з середи кожного дня, Будемо видіти, як буде. Наставили такі рейки, бо хочемо подивитися, бо прилипають до криші, завихряються і перевертаються, і крилами прилипають бджілки. То у нас така проблема номер один із цими кришами. Ми наставили такі рейки, хоча виду вони не придають естетичного, але ну, треба його зробити. Так що дякую всім за перегляд, бажаю всім гарних медозборів, всім всього найкращого.